Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Уявіть собі картину. Четвер, п'ята вечора, ви власник успішної ай ті-компанії, на столі у вас контракт на мільйон доларів з іноземним інвестором, угода всього вашого життя. Залишився останній крок – фінальне погодження від юристів інвестора. Телефонний дзвінок. Ви очікуєте почути «Вітаємо», а натомість чуєте крижане «Ми змушені поставити угоду на паузу. Наша перевірка виявила у вашій компанії в державному реєстрі відмітку про можливу недостовірність даних. Для нас це червоний прапор». Ви в шоці? Яка ще відмітка? Звідки? Виявляється, місяць тому державний реєстратор надіслав вам листа, на який ніхто не відповів, бо він прийшов на стару юридичну адресу. А і тепер через цей, здавалося б, дрібний недогляд, угода вашого життя пішла коту під хвіст. Такою може бути нова реальність для українського бізнесу з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту. Сьогодні ми зануримося в історію про те, як червневі зміни дві тисячі двадцять п'ятого року до порядку перевірки кінцевих бенефіціарних власників кардинально змінили правила гри. Якщо коротко, держава перейшла від пасивної реєстрації до активної, майже детективної верифікації, і те, що раніше було простою формальністю, тепер перетворилося на потужний інструмент, здатний паралізувати діяльність будь-якої компанії. Ми розберемо, як працює ця нова система, як не потрапити в її жорна і чому ваш комплаєнс-відділ відтепер має стати вашим найкращим другом. Отже, що ж такого сталося тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли набули чинності накази Мін'юсту одинадцять сімдесят три дріб п'ять та одинадцять сімдесят два дріб п'ять. А раніше система була, скажімо так, трохи беззубою. Банк бачив розбіжності у даних про власників, повідомляв Мін'юст, реєстратор надсилав вам листа, і на цьому все могло затихнути. Якщо лист не доходив, процес просто зависав. Тепер все інакше. Мін'юст, по суті, видав своїм реєстраторам новий, значно жорсткіший протокол дій, протокол подвійного удару.
Перше, це проблема неврученого листа для реєстраторів тепер вирішена, причому вирішена радикально. Якщо реєстратор надсилає вам рекомендованого листа із вимогою надати пояснення, а він повертається з позначкою «адресат відсутній», гра не закінчена, навпаки, вона тільки починається. Реєстратор чекає місяць і надсилає повторну вимогу. І якщо протягом десяти робочих днів після цього відповіді немає, все, перевірка офіційно вважається завершеною, не на вашу користь. Ваша юридична адреса перетворилася з формальності на критичну точку вразливості. Це більше, так би мовити, вже не щит, а навіть потенційна міна. Друге, з'явився офіційний вердикт, лист повідомлення. Це формалізований документ, який реєстратор надсилає до Мін'юсту за результатами перевірки. По суті, це офіційно зібрана справа на вашу компанію. З цим документом Мін'юсту набагато легше потім виписати вам штраф. Бюрократія стала ефективнішою. І третє, найцікавіше – шлях до порятунку. Законодавець залишив одну, але дуже важливу лазівку. Якщо ви, не чекаючи завершення перевірки, самостійно подаєте до Є Д Р виправлені коректні дані про своїх К Б В, перевірка зупиняється. Все, кінець історії. Це прямий сигнал від держави. Хлопці, ми не хочемо вас карати, ми хочемо, щоб у реєстрі був порядок. Проявіть добру волю, і ми вас не чіпатимемо. Це змінює всю економіку комплаєнсу. Вартість проактивного моніторингу тепер, очевидно, нижча за потенційні збитки. Гаразд, скажете ви, але що найстрашніше може статися? Штраф? Ну, штрафи неприємні. Від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти одної тисячі гривень на директора і ще до трьохсот сорока тисяч гривень на саму компанію. Та суми відчутні, але справжня ядерна кнопка в руках держави – це не штраф. Це внесення до Є Д Р відмітки про можливу недостовірність інформації. Щойно ця позначка з'являється у вашому профілі, ваша компанія фактично перетворюється на токсичний актив. Настає те, що можна назвати операційним паралічем. Ви не зможете змінити директора, внести зміни до статуту, продати частку в компанії, залучити інвестиції і часто навіть відкрити новий банківський рахунок або отримати кредит. Ваш бізнес виявляється замороженим, і ця відмітка публічна. Її бачать усі ваші партнери, клієнти, інвестори і, звісно, банки. Це репутаційний нокаут. Збитки від такого паралічу можуть у десятки разів перевищити максимальний штраф. Важливо відмітити, що це не просто забаганка українського Мін'юсту, це частина глобального тренду і наших євроінтеграційних зобов'язань.
Україна гармонізує своє законодавство з директивами Є С, зокрема з шостою директивою по боротьбі з відмиванням грошей. Європа давно зрозуміла, просто мати реєстри бенефіціарів недостатньо, інформація в них має бути перевіреною та достовірною, і Україна, по суті, перестрибує через кілька сходинок, впроваджуючи одразу жорсткі механізми верифікації, до яких деякі країни Є С тільки йдуть. Це робить наш бізнес-клімат з одного боку складнішим для тих, хто звик до сірих схем, а з іншого – прозорішим і привабливішим для серйозних іноземних інвесторів. Компанія з ідеальною історією в Є Д Р – це тепер не просто норма, а конкурентна перевага. Отже, який ключовий висновок ми маємо винести з сьогоднішнього епізоду? Для українського бізнесу меседж є однозначним. Епоха, коли розкриття інформації про К Б В розглядалося як низькопріоритетне адміністративне завдання, закінчилася. Відтепер комплаєнс має бути стратегічним пріоритетом, інтегрованим у ключову систему управління ризиками компанії та контрольованим на найвищих рівнях управління. Це більше не робота для бухгалтера на аутсорсі раз на рік. Це постійна системна функція, від якої залежить сама можливість ведення бізнесу. І наостанок, практична порада. Проведіть негайний аудит трьох точок, так би мовити, прямо сьогодні. Відкрийте єдиний державний реєстр, подивіться дані про К Б В вашої компанії. Потім відкрийте ваші внутрішні документи. І третє, зателефонуйте вашому банківському менеджеру і спитайте, які дані про К Б В є у них. Ці три джерела мають показувати абсолютно ідентичну інформацію. Якщо є хоч найменша розбіжність, негайно виправляйте її в Є Д Р, не чекайте листа від реєстратора. Також визначте одну конкретну людину у вашому підприємстві, яка понесе персональну відповідальність за актуальність даних про К Б В. Розробіть простий внутрішній протокол, що квартальний перегляд даних, процедура швидкого збору документів від бенефіціарів, контроль за юридичною адресою та офіційною електронною поштою, вказаною в реєстрі.
Ваш юрист ЮА – це команда кваліфікованих фахівців, що бездоганно захистить інтереси вашого бізнесу та забезпечить вирішення ваших особистих юридичних питань. Юристи, адвокати, бухгалтери та нотаріуси. Ваш юрист ЮА.